Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли аеропорти Москви знову закриті через українські дрони, ми чуємо про вбивство російських офіцерів на окупованих територіях, коли стає відомо, що Трамп сказав своїм європейським колегам, що Путін не хоче закінчувати війну. Крім того, ми дізнаємося про освітні виклики, з якими стикаються українські біженці у Британії. Четвер, 22 травня, 3 роки і 88 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони газети The Telegraph Домінік Ніколс та наш редактор з питань освіти Попі Вуд. Але спочатку переходимо додому за останніми новинами з поля бою.
Гаразд, давайте почнемо з Росії. І московські аеропорти тимчасово закрили цього ранку, повідомили в Росавіації. Прильоти та відльоти були призупинені після того, як Україна здійснила масову атаку дронами на Росію. Заявлено, що десятки дронів були запущені на російську столицю. Це друга ніч поспіль такі атаки, що призвели до закриття кількох аеропортів. Наразі Росія заявляє, що за ніч збила 105 дронів, зокрема 35 над столицею. Сергій Шубінін, мер Москви, сказав, що всі дрони прямували до міста. Усі чотири основні аеропорти Москви – Шереметьєво, Внуково, Домодєдово та Жуковський були змушені закритися в результаті. Немає багато чого повідомляти з Росії, але президент Зеленський сказав, що українські сили залишаються активними, його слово, активними в російських регіонах Курськ і Білгород. У своєму вечірньому зверненні вчора ввечері він сказав, найінтенсивніша ситуація залишається в Донецькій області, зокрема в Покровську напрямок. Ми також продовжуємо активні операції в Курській та Білгородській областях. Це наш активний і ефективний захист Сум і Харкова регіони. Як сказав президент Зеленський, на території всередині України єдиним справжнім рухом було в Донбасі, як ми бачили в останні тижні, дуже незначні рухи Росії, незначні просування на південний захід від Покровська та південний захід від Костянтинівки. Додатковий коментар стосовно Сумської області. Незабаром по всій Україні російські атаки вчора вбили двох, поранили ще 27 осіб. Було запущено 128 дронів та один балістичний ракетний комплекс «Іскандер-М», повідомили в повітряних силах. Тепер чотири чеченські офіцери з підтримуваного Росією підрозділу «Акмак» були вбиті у вівторок внаслідок вибуху автомобіля біля окупованого міста Скадовськ у Херсонській області. Це приблизно 40 кілометрів на південь від Херсона на узбережжі. Цю новину повідомило українське військове розвідуправління ГУР сьогодні вранці.
За даними агентства, автомобіль вибухнув між Скадовськом та Антонівкою на окупованій частині Херсонської області. ГУР повідомило, що після першого вибуху пролунали ще вибухи, оскільки пасажири автомобіля вважалося, що перевозили боєприпаси, які потім детонували. Отже, хоча український розвідувальний департамент не взяв на себе відповідальність за інцидент, вони ніколи дійсно цього не роблять. Він сказав таке: за кожен військовий злочин проти українського народу буде справедлива відплата. Тепер наступне. Російське судно під міжнародними санкціями здійснило підозрілі маневри поблизу ключового підводного кабелю електропостачання, що з'єднує Польщу та Швецію, перш ніж було змушене відступити після військового втручання, сказав учора польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Так, пишучи на X, він зазначив: після ефективного втручання нашої армії судно вирушило до одного з російських портів. Це сталося після інциденту минулого четверга, коли естонські прикордонні кораблі були атаковані російським винищувачем, що був розгорнутий для інспекції ЕЕ судна тіньового флоту, яке проходило повз Естонію. Той російський винищувач пролетів через повітряний простір Естонії приблизно хвилину, сказав Маркус Сакса, міністр закордонних справ Естонії минулого тижня. Тож ми повідомили в понеділок, що Путін, очевидно, нещодавно відвідав Курську область. Дата не була відома, але новини з'явилися в понеділок. Були фотографії, де він зустрічається з виконуючим обов'язки губернатора Курської області Олександром Гінчиним. Схоже, та він також зустрівся з Павлом Золотарьовим, головою Глушковського району. Це в основному район у Курській області, приблизно 40 кілометрів на захід від Суздаля. Тепер, згідно з повідомленням ІСВ Інституту вивчення війни, що базується в США, пан Золотарьов попросив Путіна створити буферну зону в Сумській області, на що Путін, очевидно, запитав, на скільки кілометрів у глибину повинна бути ця буферна зона. Золотарьов М. подумав про це і сказав, що Росія має захопити принаймні Суми, а потім Хінчай, тимчасовий губернатор Курської області, сказав, що його дідусь був із Сумщини, тому, цитую, «ця земля йому не чужа». Тепер ми знаємо з західних і українських джерел, що російська делегація на тих переговорах в Стамбулі кілька тижнів тому, 16 травня, погрожувала захопити Сумську область з метою створення зони безпеки у своїх слів. Тепер, за словами ISW, Кремль, ймовірно, організував цю маленьку взаємодію в понеділок для камер, щоб оформити Путіна як ефективного та залученого воєнного лідера, відповідаючи на ці заклики просунутися далі в Сумську область, натякаючи, що Росія має претендувати на більше території всередині Україна. Тепер нагадаю, місто Суми знаходиться приблизно у 25 кілометрах від кордону. Воно, очевидно, всередині України. Тож, хоча загрозу там не можна відкидати, враховуючи жахливі військові дії Росії на місці, я пропоную, що прямо тепер усі ці розмови про те, наскільки велика має бути зона безпеки, чи зона буфера, чи як завгодно її назвати, це просто, це смішно і це дорослі, які грають у гру. Ризик. Однак, щоб бути точнішим, не варто брати мій упереджений погляд. Звернімося до українського військового оглядача Костянтина Машовця. Він каже, що Сумська область наразі перебуває під загрозою з боку Росії.
Елементами 18-ї та 72-ї мотострілецьких дивізій Росії та 83-ї окремої десантної бригади, плюс кілька полків Національної гвардії ВАЙ, підкріплюючи їх. Нині ці сили просто недостатні, щоб захопити таке велике місто, як Суми, довоєнне населення якого становило близько 260 тисяч, не кажучи вже про ширшу територію. Російські сили не захопили українське місто з довоєнним населенням понад 100 тисяч з моменту захоплення Лисичанська в Луганській області в липні 2022 року. До речі, Путін також скористався візитом до Курської області, щоб заявити, що українські війська навмисно пошкодили пам'ятники Другої світової війни під час їх вторгнення, яке почалося у серпні минулого року. Він сказав, що знищення цих пам'ятників, цитата, дає Росії всі підстави заявляти, що це люди з неонацистською ідеологією. Звісно, так і є. Вони просувають всю цю тему з знищенням пам'ятників. Ми багато згадували про це останніми тижнями. Вони бачать у цьому спосіб зміцнення війни ідентичностей. Ви пам'ятаєте, ми повідомляли минулого тижня про ті підготовлені протести біля кількох європейських посольств, здається, 11 у Москві напередодні 9 травня параду до Дня перемоги. Вони стверджували про більше культурних руйнувань, культурних атак і так далі, і так далі. Все це для підкріплення внутрішньої російської наративи про Росію-фортецю, що знаходиться під атакою з боку зовнішніх ворогів. Тому ми будемо бачити набагато більше цього, і ви почуєте набагато більше згадок про пам'ятники, які переміщені і знесені, та неповага, і все таке. Але це, Франсіс, наші новини на сьогодні.
Ну, дуже дякую, Дом. Володимир Путін не хоче миру в Україні, тому що вважає, що виграє війну. Ні, не слова Каї Каллас, Габріеліуса Ландсбергіса чи Бориса Джонсона, а слова Дональд Дж. Трамп, про якого ми дізналися сьогодні, що він зізнався, що під час дзвінка з європейськими лідерами раніше цього тижня сказав саме це. Зараз джерела повідомляють Wall Street Journal, що це вперше, коли європейські союзники Києва почули, що президент США визнав, що Путін не шукає миру, що суперечить всім тим публічним заявам Трампа, що Путін хоче закінчити війну. Згідно з газетою Bild Zeitung, однією з головних німецьких газет, ніхто під час цього дзвінка не наважився запитати, що це означає для підтримки України з боку США, оскільки всі затамували подих. Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини, потім спробував врятувати ситуацію, запропонувавши Заходу провести технічну зустріч для обговорення майбутніх переговорів. Це щось досить німецьке, як на мене, на що Трамп погодився. Той факт, що, незважаючи на те упущення, Трамп все одно випустив заяву після своєї розмови з Путіним, багато говорить про його ставлення до російського президента. Це не здивує вас удома, я знаю, але тим не менш важливо, щоб ми визначити ці моменти. Європа, давайте зізнаємося, не повинна бути шокованою цим. І є докази того, що вона поступово переосмислює себе, хоча наскільки фундаментально і універсально, це залишається відкритим питання. Як пише наш берлінський кореспондент Джеймс Ротоух у нашому живому блозі сьогодні, Мерц перебуває у Вільнюсі з візитом до німецької бригади, розгорнутої на східному фланзі НАТО, оскільки ми виступив Там він підтвердив, що Німеччина зобов'язується витрачати 5% щорічного ВВП на оборону до 2035 року, з яких 3,5% ВВП витрачатимуться на важливі військові розгортання, такі як переозброєння Бундесверу, а додаткові 1,5% призначено для інфраструктури. Це були ми у газеті The Telegraph, що минулого місяця розкрили побоювання старших резервістів про те, що мости в Німеччині зараз не здатні транспортувати німецькі танки. Досить надзвичайна історія. Наш брюссельський кореспондент Джо Барнс тим часом пише для нашої газети, як Європейський Союз розглядатиме можливість запровадження санкцій проти країн, які купують російську нафту за планом примусити Путіна до переговорного столу. Все те, що Зеленський давно просуває. Як ми знаємо, вважається, що Китай представляє близько 47% продажів російської нафти, тоді як Індія становить приблизно 38%. ЄС в Туреччині мають 6%, що, очевидно, є значним спадом від того, де вони були. Але чи буде ЄС готовий зробити цей подальший крок, враховуючи залежність держав-членів від торгівлі з Китаєм? Я думаю, багато хто дуже вагатиметься в це повірити. Звичайно, все це схоже на те, що сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь пропонують у своєму двопартійному законопроекті в Сенаті Сполучених Штатів. Вчора перший сказав, що тепер 81 сенатор, я думаю, це було близько 79 минулого разу. Отже, вона зростає. Тепер підтримують заклик до запровадження санкцій проти вторинних країн, щоб змусити Путіна зупинитися. Грем написав це вчора. Як зазначив секретар Рубіо на засіданні підкомітету Сенату з асигнувань з питань державних та зовнішніх операцій, Росія погодилася надати свої умови припинення вогню протягом наступних кількох днів. Її зміст буде багато про що свідчити, чи серйозно Росія налаштована на мир. Ми підозрюємо, що це буде більше те саме. Якщо це більше того ж, Росія може очікувати рішучих дій від Сенату США. Ось чому ми дуже раді, що тепер у нас є 81 співавтор законопроекту, щоб запровадити санкції проти Росії за її варварське вторгнення. Наш законопроект ізолює Росію, перетворюючи її на торговий острів, запроваджуючи жорсткі мита на інші країни, які підтримують ці звірства. Одним з основних пріоритетів нашого законодавства є притягнення Китаю до відповідальності за підтримку військової машини Путіна шляхом закупівлі дешевого російського нафтопродукту з тіньового флоту. Без економічної підтримки Китаю воєнна машина Путіна зупинилася б. Хоча ми прагнемо миру, стає все більш очевидним для нас і переважної більшості Сенату, що Путін грає в ігри. Сенат готовий діяти, якщо ці ігри триватимуть.
Але немає жодних ознак, що ці ігри припиняються, оскільки Росія продовжує сьогодні відхиляти американські пропозиції встановити перемир'я перед початком переговорів щодо завершення війни. Як щойно сказав Грем, Марко Рубіо заявив 2 дні тому, що Сполучені Штати очікують, коли Росія представить документ, що окреслює умови, які Росія вимагатиме для досягнення припинення вогню, що потім дозволить розпочати ширші переговори. Але міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров тепер безпосередньо відкинув ідею, що Росія та Україна мають дійти перемир'я, і тоді подивимося його слова. Насправді він підтвердив, що Москва не зацікавлена в тому, щоб погодитися на переговори щодо припинення вогню в Україні, сказавши вчора, що ми більше цього не хочемо. Його точні слова. І, можливо, в найекстремальнішій заяві, яку ми бачили за деякий час, радник російського президента Антон Кобяков вчора сказав, що засновницький орган Радянського Союзу, Конгрес народних депутатів, не брав участі у розпаді Радянського Союзу. Отже, Радянський Союз все ще юридично існує, і війна в Україні тому є внутрішнім процесом, фактичною громадянською війною. Отже, комусь краще швидко зателефонувати Фрідріху Мерцу, бо він зараз у Естонії, а це означало би, що він у Радянському Союзі. Це не так добре, тому краще вивести його звідти, я думаю. Так, але дві інші політичні новини, перш ніж я запросю нашого гостя. Це була сенсаційна новина вчора, якраз коли ми вийшли в ефір. Колишнього українського політика застрелили в тому, що здається професійним вбивством на вході до елітної школи в Мадриді. Андрій Портнов, проросійський діяч, який був близьким помічником президента Віктора Януковича, того, кого усунули внаслідок революції на Майдані, відвозив своїх дочок у середу вранці, коли мотоциклісти-кілери застрелили його 5 разів. Це сталося в американській школі в Мадриді, поки інші батьки відвозили своїх дітей. Служби надзвичайних ситуацій оголосили його мертвим на місці, а вбивця, як повідомляється, втік. Та поліція розпочала полювання на людину. Зараз Портнов складна особистість, і я не збираюся вдаватися у всі деталі зараз, тому що ця справа розвивається на наших очах. Раніше він був внесений до списків санкцій ЄС та Сполученими Штатами. І вчора джерело повідомило нам, що він намагався забезпечити безпечний прохід до Сполученого Королівства, коли його вбили. Група по вбивствах і судмедексперти іспанської поліції взяли на себе розслідування, і їхня початкова гіпотеза щодо мотиву вказує на зведення рахунків, ймовірно пов'язане з політикою або несплаченими боргами. Отже, як я кажу, це дуже еволюційна історія, і ми додамо в примітки до випуску посилання на статтю, яка постійно оновлюється з додатковою інформацією. Але нарешті ми трохи більше ознайомилися з обміном військовополонених між Україною та Росією, погодженим у Туреччині минулого тижня, і як інші відзначали, коли розглядаєш деталі, є три категорії – цивільні, солдати та діти. І Це підкреслює, що діти стали вважатися учасниками цієї війни, а не окремою категорією поза обговоренням військовополонених. Дехто може сказати, що їх навіть вважають заручниками, коли десятки тисяч дітей викрадено Росією з окупованої території, про що ми вже так багато разів говорили. Те, що це не розглядається більш широко, не коментується, на мою думку, є примітним з точки зору зміни способів, якими війна змінює наше уявлення про те, що є прийнятним. Отже, я вважаю це варте уваги.
Долучити нашого редактора з питань освіти Попі Вуд, щоб розповісти про історію, яку вона опублікувала цього тижня в The Telegraph, яка походить з спеціального випуску «Україна. Останні новини». Ми хотіли поділитися цією історією з вами з двох причин. По-перше, вона дає уявлення про те, як ми робимо нашу журналістику тут, але також тому, що, я думаю, вона пропонує надію на те, як зміни можуть відбутися з маленькі початки. Отже, ласкаво просимо, Попі. Для контексту слухачі можуть пригадати, що кілька тижнів тому, у державне свято 21 квітня, ми випустили спеціальний випуск подкасту під назвою «Дитинство в війна», і це була моя поїздка до української школи Святої Марії в Лондоні, щоб взяти інтерв'ю у дітей-біженців про їхній досвід покидання України, коли почалося вторгнення, та інтеграцію в британське життя. Це сталося завдяки запрошенню, яке я отримав, щоб виступити в школі. І під час того, як я проводив інтерв'ю з дітьми та розмовляв з директором школи, я почав дізнаватися про те, як деяких підлітків заохочували їхні вчителі у британських школах обирати російську мову як свій мовний курс. Або через незнання, або тому, що ті вчителі вважали, що вони більш ймовірно отримують гарну оцінку завдяки своїм навичкам української мови. Наразі український варіант GCSE не пропонується, це курс з іспиту. Тож я підійшов до столу Попі і запитав її, чи вважає вона, що там є історія. Попі, ти хочеш продовжити?
Звісно, дякую за запрошення. Так як ви кажете, я слухала епізод «Україна. Останні новини», і це було справді вражаюче, що багато дітей казали, що на них тиснуть у школах вивчати російську на рівні GCSE. Отже, GCSE – це, по суті, перший з двох формальних наборів іспитів, які здають діти у Великій Британії. Насправді, в Шотландії система трохи інша, але врешті Великої Британії вони здають свої іспити на отримання загального сертифіката середньої освіти на 16, що є досить широким набором предметів, близько 10 або 11, а потім вони зменшують їх до 3 або 4 предметів у віці 18 років для своїх екзаменів А рівня. Ці діти, багато з них казали, що їх змушували брати, або тиснули на них, або заохочували взяти російський GCSE, тому що, по суті, у них не було іншого варіанту сучасної іноземної мови. І насправді єдині обов'язкові іспити GCSE – це англійська література, англійська мова, математика і науки, але багато шкіл самостійно заохочують вивчення сучасної іноземної мови. Ми почали спілкуватися, і ці українські діти казали, що в Україні вони вивчали англійську протягом усього життя як свою сучасну іноземну мову, і Ви знаєте, очевидно, було дуже вигідним приїхати до Великобританії. Вони могли дуже добре говорити англійською, але це означало, що в багатьох випадках вони не мали іншої сучасної іноземної мови для складання іспитів. І це особливо важко, якщо ти приїжджаєш у році іспитів або за рік до іспитів, і ти змушений метатися у пошуках предметів. Щоб вступити до коледжів або шостих класів, потрібно мати певний набір предметів. Тож ці діти казали, сталося дві речі. Або, як ви сказали, школи були трохи не обізнані про те, що українська та російська – це різні мови. Хоча вони є схожими, і багато українців говорять російською, вони більше як... Або школи усвідомлювали той факт, що це різні мови, але в основному ігнорували той факт, що деякі з цих дітей казали: мені некомфортно вчити російську формально для іспитів, і змушували їх записуватися на їхній GCSE з цього предмету. Ми спілкувалися з багатьма з них, які висловлювалися досить, досить різка мова або важка мова про те, наскільки це було незручно для них. Деякі з них казали, що вони російською розмовляли ніби неформально, жили в містах, де російська є другою мовою, або в багатьох випадках першою мовою, але вони не були вільними носіями російської, а інші взагалі не мали жодного формальний досвід спілкування російською. Одна дівчина, з якою ми розмовляли, на ім'я Люба, сказала, що не говорила російською вдома, але, цитую, їй сказали вчити російську у школі, і вона сказала, що це було дуже психологічно важко для неї. Вона постійно плакала під час усних уроків з російської і сказала, що відчувала себе, як ніби вона зраджувала Україну, вивчаючи мову. Інша дівчина, Ліза з Харкова, сказала, що її, цитую, змусили здавати російську GCSE у школі, і що вона була розлючена, що її змусили це робити в той час, як, цитую, мої друзі, мої родичі вмирали в місті, де я жила, в результаті російської бомбардування. Інший хлопець Віталік сказав, що на нього чинили тиск, щоб він складав іспит з російської, хоча він міг лише вести короткі розмови цією мовою. Він відмовився, бо сказав, пропозиція українцям складати іспит з російської – це жорстоко і страшно. Як я можу складати іспит з російської, коли моїх людей катують і бомбардують росіяни? Це абсурд для мене. Отже, у нас немає фактичних даних про кількість українських дітей, яких могли змусити до цього, але найближче, на що ми могли подивитися, було число заявок на іспити GCSE з російської мови і як воно змінилося за останні кілька років. І ми побачили, що між 2022 роком був стрибок на 47% у кількості заявок на іспити GCSE з російської мови, отже, рік російського вторгнення і минулого року. Отже, 3484 учні здавали російські ГСЕ минулого літа, що більше ніж 2376 у 2022-му. Це найбільший стрибок серед мов, які вважаються іншими сучасними іноземними мовами на GCSE, окрім перської, яка піднялася на 50%. Тож деякі можуть сказати, і деякі вже казали, ну це природно, є зростання інтересу до російської GCSE з огляду на те, що відбувається у світі, і Росія отримала підвищену увагу, її роль на світовій арені, або, знаєте, можливо, російські родини тікають до Британії з Москви.
Але деякі люди, з якими ми спілкувалися, сказали, що принаймні 1000 чи близько того з цих додаткових заявок, ймовірно, будуть від українських учнів, яких змушують обирати цей предмет. Цікаво, що коли ми говорили з людьми про це, згадували приватні школи, особливо найкращі приватні школи, як деякі з назв закладів, які потенційно заохочують це. Ми вирішили не називати їх, тому що кожна школа, швидше за все, має лише жменьку українців, тому ми б їх ідентифікували, а вони попросили залишитися анонімними. В деякому сенсі це зрозуміло, тому що російська мова більш ймовірно буде доступна в приватних школах, де, як відомо, є більше ресурсів, а державні школи переживали складні часи і змушені були скорочувати ресурси в останні кілька років. Але цікаво, що деякі з тих провідних державних шкіл, приватних шкіл, які ми розглядали, не пропонували російську як основний предмет, і вони змушували учнів здавати іспит з російської мови в рамках програми загальної сертифікації середньої освіти як зовнішні кандидати, і потім записувати відмінні оцінки, які ці учні неминуче отримували, як свої власні, ви знаєте, фантастичні оцінки. Ми не знаємо, напевно, чи вони українці чи ні, дивлячись на необроблену статистику, але це здається ймовірним. Тож ми розмовляли з... Багато людей говорили, знаєте, ну, російська – це корисна мова, вона грає велику роль на світовій арені. Безумовно, це зрозуміло, і це, знаєте, не найгірше у світі. Але ми також поговорили з Інною Горович, директоркою школи Святої Марії, що ви зайшла і поговорила, і вона сказала, ну, принаймні частина того, що тут відбувається, схожа на те, що школи певним чином ігнорують, як психологічно важко це для деяких з цих учнів вивчати російську мову під час війни офіційним чином. І здавалося, що вони потенційно розглядали це як засіб для досягнення мети, легкий спосіб здобути високу оцінку як для учня, так і, знаєте, зрештою для школи також. Вона насправді написала для нас статтю на цю тему, і вона сказала, і я, цитата, «Для цих молодих людей російська мова не є нейтральною. Це мова загарбницької сили, що використовується в пропаганді, окупації та дезінформації. Це мова, яку вони чули під час сирен повітряних тривог та на військових блокпостах, а не мова їхньої родини, їхньої ідентичності чи їхніх надій на майбутнє». Вона сказала, це зрозуміло, чому українські студенти повинні відчувати, що вони мають вивчати цей предмет формально. Тож ми звернулися до уряду перед тим, як опублікувати нашу статтю, і вони повернулися та сказали, що вважають ці звинувачення дійсно шокуючими. Але це не всі погані новини. Вони також, ви знаєте, ми хочемо щось із цим зробити. Україна лобіює формальне введення української як опції на рівні GCSE. Бріджит Філіпсон, секретар з питань освіти, повідомила нам, що вона вже написала екзаменаційним комісіям у Великій Британії та попросила їх розглянути можливість запровадження української мови як формальної. Тому чи це відбудеться, дійсно залежить від екзаменаційних комісій. Уряд зробив усе можливе на даний момент, і я припускаю, що дилема, яку вони ймовірно розглядають, це те, чи є достатній інтерес до цього, або інтерес до вивчення української потенційно не триватиме дуже довго.
Ми розглянули кількість деяких інших сучасних іноземних мов, які пропонуються, і вони відносно низькі. Я маю на увазі, ну, за останні пару років нуль людей вибирають нідерландську, на жаль, лише кількасот людей вибирають гуджараті, лише кількасот людей вибирають бенгальську, хоча, знаєте, потенційно велика кількість тих, хто розмовляє цими мовами у Великій Британії. Тож з 35 тисячами українських дітей, які живуть у Великій Британії зараз, безумовно, є достатньо підстав, щоб вважати мову цінною. Але чи виживе це після нашої розмови про війна, це інше питання. Але цікаво, що деякі українські студенти, з якими ми розмовляли, сказали, ну, насправді, деякі з моїх британських друзів у школі виявили інтерес до вивчення української. І, знаєте, коли одного дня розпочнуться розмови про відновлення України, це стане важливою мовою в усьому світі. Чому ми не можемо просто випередити час і почати вчити всіх її зараз?
Ну, Попі, дякую тобі за всю чудову роботу над цією історією і за те, що так добре її пояснила. Ми, звісно, додамо посилання у примітки до шоу на цю статтю для тих із вас, хто зацікавлений прочитати більше про це. Було б дуже цікаво дізнатися, чи є це ширшою проблемою на міжнародному рівні. Тож, якщо ви вчитель або студент в іншій країні Європи, зв'яжіться з нами. Нам дійсно цікаво дізнатися більше про ваш досвід і, як я кажу, це, я думаю, справді знак надії, що іноді, піднімаючи питання і висвітлюючи їх, можна досягти впливу. А хто знає, можливо, одного дня незабаром одна з цих екзаменаційних комісій офіційно оголосить про створення GCSE з української мови, і це буде означати дуже багато, я впевнений, для багатьох українських біженців тут, у цій країні, але також, як каже Попі, для студентів, які зацікавлені у вивченні цієї мови внаслідок жахів, які ми пережили за останні 3 роки. Отже, маленька історія, можливо, у загальному плані того, про що ми зазвичай говоримо в Україна останні новини, але, сподіваюсь, приклад ширших питань, які багатьом з вас вдома будуть цікаві. Тож дякую тобі дуже, Попі, за твої погляди на це. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.